Ходімо, покажу вам трішки долараму із цінами. Ціни відразу написані на пакування, це дуже зручно і стабільно, нічого не змінюється дуже часто, тому їм не потрібно вішати цінники. Так, прийшла я сюди по пакетики, тому що впакуємо снеки дітям до школи і потрібно мати ось такі, напевно, зараз гляну. Ось такі мені підійдуть ідеально. Долар двадцять п'ять, беремо дві, бо вони дуже швидко розходяться. Інколи я пакую, інколи діти собі допаковують щось, що вони надумали собі взяти, і йдуть швидко. Також візьмемо фольгу. Фольга коштує три долари. І візьмемо пергамент. Для випічки він завжди потрібен, два двадцять п'ять коштує. Скільки ж його тут? тридцять вісім сантиметрів. Ширина. Потім роздивлю. Ще візьмемо пакети для сміття. Загалом я беру їх в Костко, але цього разу просто забула. Тому вкину на всякий випадок, нехай будуть невелике пакування, а там далі візьму маленьке для, для сміття у туалеті. Долар двадцять п'ять. Ось такі є сухі серветки по долар п'ятдесят. Зараз теж візьму якийсь. Ось тут візьму фініш для того, щоб вимити посудомийку. Думаю, що вже час. Коштує п'ять доларів. Ну і таблетки такі є для посудомийки три сімдесят п'ять, одинадцять штук. Але ми беремо їх в Костку великим упаковкою, тому нам так вигідніше і зручніше. Ось такий лізол візьму. Це для кухні. Хороший він. Коштує, мабуть, чотири долари. Зараз подивлюсь. Це відбілювач. Oh my gosh. Відбілювач теж взяла два двадцять п'ять коштує. Гарно справляється з плямами. Що ж це таке? Cleaning vinegar. Концентрований. Думаю, це теж щось для прання, але насправді я не знаю. Хто знає, в коментарях напишіть. Це всякі пахучки, стіки в туалеті, в холодильнику, щоб не було ніяких запахів, п'ять доларів коштує. Ось так, чорний лізол і білий, це для унітазу. Тут органайзери, корзинки і всяка всячина. Що тут у нас? Можливо, щось цікаве на снеки підберу сьогодні, подивлюсь дітям.
Щось забагато в них солодкого виходить. Дивлюсь на наші щоденні набори і трошки зайве. Такі ось візьму. Долар двадцять п'ять, cheese for much. Зараз подивлюсь, чи це часом не Китай. Виробник, да, імпортовано, не беремо тоді. Тут свічечки різноманітні, запашні і не дуже. Від долар сімдесяти п'яти, долар п'ятдесят. І ось такі великі по чотири долари. Різноманітні. Хто любить створити такий комфорт дома, така три долари коштує. То є з чого обирати. Тут желейки вісімдесят сім копійок. Ну, не желейки, не цукерки, а саме суміш для того, щоб робити желе. Також є джем. Раніше ще був тут клубнічний, але зараз я бачу тільки апельсиновий, він досить смачний і недорогий. Виготовлено в Єгипті. Різновид кави. А, ось, клубнічний також є джем. Теж смачний. Ми брали і той, і той. Непогано.